Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам попали ущільнювальні кільця підсидільного штиря від TWTOPSE. Ви спитаєте, на що воно взагалі? Я й сам не знав, поки не заліз на офіційний сайт. І ось що тут пише. Ущільнювальні кільця підсидільного штиря запобігають стуку пентакліп об раму, коли підсидільний штир опускається, ну тобто сідло коли опускати, що допомагає зменшити пошкодження та загальний знос. Купували ми їх на Алі за три сорок два, ціна оригіналу дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачимо тут великий опис з фотографіями. Вага чотири і вісім грам пара, діаметр тридцять дев'ять до тридцяти двох міліметрів, матеріал гума. Підходить для А П та C-Line. Після тривалого використання оригінальне гумове кільце старіє і на ньому з'являються тріщини. Це витратний матеріал, який потребує регулярної заміни. І на що я зразу звернув увагу, товщина кільця трохи відрізняється від оригіналу. І тут ще так підмітили. Різниця становить лише нуль цілих дві десятих міліметра, що не впливає на використання. До цього ми ще повернемось пізніше, а поки глянемо, що прийшло. Ось так все прийшло запаковано. Бачимо, що продавець поклав в подарунок третє кільце, навіть підписав Gift, що не зробиш заради позитивного відгуку. За вагою вони вийшли трохи легші, ніж було вказано на сайті. Замірявши їх товщину, дійсно бачимо чотири і вісім міліметра замість п'яти. Тож я вирішив одразу зібрати все і перевірити, чи справді це не впливає на функціонування, як писало в описі. І ось що я помітив, коли опускається підсидільна труба, ці кільця залазять в раму, вона немов їх трохи заїдає, а це точно не додасть їм довговічності. Можливо, якщо ще поставити затискач, то ситуація покращиться, бо прижметься трохи рама, не знаю. Тому підписуйтесь на канал, усі такі моменти ми ще будемо провіряти під час збірки. А з вами був PocketRide. Катайтесь з розумом.